У нас найкрасивіші ріки, озера і сині поля. У нас найкрасивіші квіти, у нас найбагатіша у світі земля. Ми маємо пишатися тобою, Україна, ну ти у нас єдина, ти у нас краща.
Цінуйте рідний дім і те, що маєте, душа і тіло спокій тут знайде, бо більш ніде ви щастя не пізнаєте, ніде у світі вам так добре не буде. Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа вашого буття. Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття. Цінуйте рідний дім, де народилися, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися, там серце завжди проситься додому із грудей.
Уже весна, та ще тепла немає. Цьогоріч знову не така вона. Слізьми й кров'ю землю покриває, з тривогою важка весна, сумна. Немає радості у цім її приході, не чути сміху діток по дворах. Боже, спини цих клятих ворогів, благаю, годі, не у таких все має бути кольорах. Прийшла весна, натішитися б нею, відчути щастя нашим людям на землі, зібратися б у свято із ріднею, байдуже де, чи в місті, чи в селі, щоб ми могли здоровими всі бути, носити лише гарні мрії в голові. Мій Боже, ти ж нас зможеш всіх почути, і головне, щоб всі були живі. Прийшла весна, а радості немає. У серці розпач, біль і плач. І сонце з хмарки виглядає сумно, неначе хоче нам сказать: пробач.
Поезія — високі гори мук. Поезія — це зоряна вершина, і щирий спів душі, і серця стук, і росяниста у саду жоржина. Поезія — це дотик милих рук. Поезія — це пісня лебедина. Поезія — то серця мова, надії, віри і любові, життя духовного основа, ні меж, кордонів їй немає, аж до зірок дух підіймає.
Поезія – це пам'ятник душі, яку зорали гострі лемеші. Засіяна з великою любов'ю, її плекають роси й спориші.
Поезія – це той дзвінкий струмок, що витікає з надр душі твоєї, це мрії у тлумаченні думок, що з вірою вселяються в надію. Поезія – це струни відчуттів, це музика вселенської любові. Поезія – це скарб усіх віків, це діамант величиною в слово.
Поезія – це завжди крок вперед від суєти, буденної нудоти, у стані душі, окриленої влет, до неба слів, до вільної свободи. І щедрий цвіт, і усмішка дівоча, і діаманти сміху голосного. Поезія – краса життя земного, і з піснею душа обнятись хоче. Поезія – це гімн весні урочий, крилата мрія серця молодого, це каре сяйво погляду палкого і ніжне слово милій серед ночі.
Поезія – це жінка без прикрас, у образі прекрасної Мадонни. І що їй перебіжний час, в млі віків блищать її корони. Бо має хрест любити світ людей та мріяти про речі досконалі, шукати світло в темряві очей і руйнувати помислі погані. Здіймаючи у височінь просте, вона царить над праглими умами, і дум її натхнення золоте, осяяне ліричними словами.
Вона мрій сонячних жар-птиця, наснаги чистая криниця. Поезія – прекрасний цвіт, що нам дарує дивоцвіт. Поет пророк, віщун часу, а я земне життя несу. Нічо нікому не пророчу, з усіх доріг пилюка в очі. В житті по-всякому ведеться, то біль, то відчай коло серця. Та от, коли у сад піду, то світ від буднів одведу. У дзвін росинки у траві перекладу в слова живі. Над мертвим коником заплачу, усе навік усім пробачу. Коли поет, ще жінка й мати, він може з Богом розмовляти.
Ліна Костенко, «Світлий сонет». Як пощастило дівчинці в сімнадцять, в сімнадцять гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька, але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу.
Вона в житті зіткнулась з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільчиву. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, як пощастило дівчинці в сімнадцять.